Доброго дня! Продовжуючи тему призначення житлової субсидії, ми зараз з вами поговоримо, які види доходів вашого домогосподарства будуть враховані при призначенні вам житлової субсидії. Відповідно, перше, це, звичайно, пенсія, ваша заробітна плата, яку ви отримуєте. Надалі грошові перекази, які ви отримуєте із-за кордону, соціальні виплати, у тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, також інші доходи, а також гроші, які ви отримуєте, наприклад, від продажу майна та оренди землі. Пам'ятаєте, я розповідала, що навіть якщо ви маєте, наприклад, земельний пай, сам факт наявності, те, що ви його маєте, не означає, що вам пенсійний фонд має право відмовити в призначенні житлової субсидії. Але якщо ви його здаєте в оренду, отримуєте дохід, то, відповідно, в такому випадку пенсійний фонд може вам відмовити в призначенні житлової субсидії. Далі, якщо ви отримуєте допомогу по безробіттю та інші страхові виплати, також ці доходи будуть вам враховані при призначенні житлової субсидії. Стипендія, крім соціальної, яка надається дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та людям з їхнього числа. Та якщо ви отримуєте дивіденди від цінних паперів. Всі ці види доходів вам будуть враховуватися при призначенні житлової субсидії. Але я завжди наголошую, що кожна ситуація є індивідуальною, тому якщо у вас якісь складаються обставини, ви обов'язково їх повідомляєте органам пенсійного фонду, обов'язково звертайтеся в пенсійний фонд для того, щоб вам надали роз'яснення, чому вам, наприклад, відмовлено в призначенні житлової субсидії, або ж навпаки, можливо, інколи бувають такі ситуації, що вам просто необхідно додати документи додаткові, і житлова субсидія вам буде призначена. Тому обов'язково уточнюйте всі ці моменти і звертайтеся в пенсійний фонд. Держава постійно вам наголошує, що в особі пенсійного фонду, якщо ви маєте складні фінансові труднощі і не можете оплачувати комунальні послуги, звертайтеся, будь ласка, в пенсійний фонд за призначенням вам житлової субсидії. Адже це гарантована державою підтримка, яку держава вам має надати.